Виконуємо завдання 3 з розділу "Діємо до квеста 5" за підручником "Інформатика 8 клас" авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо браузер. І нам потрібно завантажити програму для відновлення видалених файлів Recuva. Зайдемо на офіційний сайт розробників програми. Офіційний сайт — це у нас CCleaner. Знайдемо через пошук, введемо CCleaner. І саме перше посилання — потрібний нам сайт. Так, тут окей. Мова сайту зараз англійська. Української мови, на жаль, немає. Давайте так англійською залишимо. Отже, вибираємо тут Download і Recuva. Download Recuva. Нам потрібна безкоштовна версія Free. Тобто платити ми не будемо. Там деякі є обмеження. Download. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу на робочому столі. І встановимо дану програму. Запускаємо інсталяційний файл. Натискаємо Install. Показувати реліз нам не потрібно, знімемо і запустити Run Recuva. З'явився майстер відновлення. Так, тільки нам перед тим, як відновлювати файли, потрібно якісь файли видалити. Ну, можливо, ви якісь видалили файли і тепер ви їх хочете відновити. Але у мене є ось такий текстовий файл. Давайте я його вилучу. Ну, зараз попало воно в кошик, очищу кошик. Отже, воно вже тепер вилучене. Натискаємо Next. Ось тут потрібно вибрати тип файлу. У мене вордовський документ, отже, вибираємо Documents. Якщо б, наприклад, музика, аудіо, Music, зображення Pictures. Якщо всі файли, то All Files. Next. Тепер потрібно вказати місце, звідки був видалений файл. Якщо не пам'ятаєте, залишайте I'm not sure, ну, але краще вказати місце. В цьому випадку відбудеться сканування швидше, тобто будуть швидше знайдені видалені файли. Next і Start. Процес сканування, тобто пошук видалених файлів, може зайняти деякий час.
Так, і бачимо, що файл знайдений. Desktop – це робочий стіл, тобто якраз звідки я його видалив. Тепер помічаємо даний файл. У мене тільки один документ знайдений, у вас, можливо, було б декілька. Отже, ось тут ставимо прапорець, який хочете файли відновити, і натискаємо Recover. Тепер потрібно вибрати місце, куди ми хочемо зберегти відновлений файл. І ось тут бажано вже зберігати не на тому самому диску, звідки ви видалили, а на іншому. Тому що він може сам себе ніби як перезаписати, особливо якщо у вас фільм, тобто займає досить таки великий об'єм файл. Отже, робочий стіл на диску C, я його не вибираю, вибираю якийсь інший диск. Окей. Пропонує перейти на Professional. Але це ми не переходимо і бачимо, що в нас все завершено. Окей. Тепер перевіримо, відкриємо цей ПК. І цей файл, який ми відновили. Так, і він відкривається. Файл відновлено, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!